Згідно Д С Т У будівельні матеріали поділяють на горючі та негорючі. Антипірен Фосфахім П У знижує горючість поліуретанових систем до класу Г один, що означає важкогорючий матеріал відповідно до Держстандарту. Фосфахім П У – це фосфорорганічний антипірен, ефективний для жорстких поліуретанових пін, з яких виготовляють сендвіч-панелі, монтажні піни, ізоляцію труб, поліуретанових покриттів та компаундів, ливарних систем. Переваги Фосфахім П У такі: забезпечує самозагасання та знижує димоутворення, сумісний з меламіном, антипіренами на основі сурми, не погіршує механічні та естетичні властивості готових виробів. Використання Фосфахім П У допомагає підвищити пожежну безпеку поліуретанових матеріалів, зберігаючи їхні експлуатаційні характеристики.
Ну тепер, що це таке і для чого цей фосфахім потрібен? Тут ви бачите просто поверхня, поверхня поліуретану, пінополіуретану. Тут один слой фосфахіма, тут два, подвійний слой фосфахіму, і тут покрито звичайною краскою фасадною, саме недорогою. Як ви бачите, тут чотири слоя по одному, по, по одному сантиметру. Коли ви наносите це на стіну або на е, стелю, потім ви покриваєте триста грамів е, фосфахіма П У один слой, висихає, покриваєте інший слой, висихає, покриваєте е, е, саме недорогою водоемульсіонкою. Для чого? Коли ви наносите і у вас отакий необроблений е, пінополіуретан, у нього клас е, е, воспламеняємость Г горючості по старим ГОСТам ще е, після Радянського Союзу е, буде Г чотири, ну в, інколи Г три. Коли ви обробляєте от до такого стану, то ви отримуєте Г один. Фосфахім П У. В научно-технічній документації написано, що він розшаровується. Ось отак розшаровується, пройшло п'ять, п'ять діб. А, як перемішувати? Дуже просто, трошки так. І все. І можна використовувати. Розшароване використовувати не можна.